Будь-якому Python-розробнику недостатньо знань тільки по Python, а в цьому відео ми продовжимо знайомитись з реляційними базами даних і дослідимо складові частини мови структурованих запитів S Q L. Пропоную до вашої уваги переклад відео по основам S Q L з крутезного каналу ByteByteGo, який може зацікавити вас величезною кількістю відео з проєктування високонавантажених систем. І бажаю вам приємного перегляду. S Q L, або мова структурованих запитів, є стандартною мовою для взаємодії з реляційними базами даних. Її гнучкість робить її головним інструментом у індустрії. Наприклад, торгівельна компанія може використовувати S Q L для аналізу продажів, визначення трендів та для прийняття стратегічних рішень на основі даних. Популярними системами управління базами даних на основі S Q L є MySQL, Postgres, Oracle та S Q L Server. В цьому відео ми дослідимо ключові концепції та техніки, які вам потрібно знати, щоб використовувати S Q L на повну потужність. Коли ми говоримо про S Q L, ми в першу чергу маємо на увазі бази даних. Дані у базі даних зберігаються у таблицях, де колонки визначають поля даних, а рядки відповідають окремим записам. Ефективний дизайн бази даних включає процес нормалізації, організацію даних з метою зменшення надлишковості даних та залежностей. Щоб підтримувати цілісність даних, таблиці використовують набір обмежень. Первинний ключ унікально ідентифікує кожен рядок, коли як зовнішній ключ встановлює взаємозв'язок між таблицями. Наприклад, таблиця "Продукти" може мати первинний ключ Product I D, а таблиця "Замовлення" може використовувати Product I D як зовнішній ключ, щоб пов'язати замовлення із специфічним продуктом. Іншими обмеженнями можуть бути Unique, що дозволяє впевнитись, що в такій колонці немає повторюваних значень, Check дозволяє виконати валідацію даних, Default дозволяє вказати значення по замовчуванню. S Q L надає набір операцій для взаємодії з даними. Операція Select дозволяє отримати дані із більш ніж однієї таблиці і дозволяє виконувати фільтрацію, сортування та об'єднання даних. Join операції дозволяють об'єднувати дані із різних таблиць. Існує декілька різновидів операцій Join: Inner Join, Left Join, Right Join та Full Outer Join. Наприклад, Inner Join для таблиць користувачів та замовлень дозволить отримати усіх користувачів із їх асоційованими замовленнями, виключаючи користувачів без замовлень або замовлення без користувачів. Щоб змінювати дані у таблиці, ми використовуємо Insert, щоб створити нові рядки, Update, щоб змінити існуючі рядки, Delete, щоб видалити рядки. Ці операції можуть бути розширені вкладеними запитами, доданими до основного запиту у якості виразу. Наприклад, ви можете додати вкладений запит у операцію Update, що дозволить змінити значення однієї таблиці відповідно до значень іншої таблиці.
S Q L підтримує набір операторів та функцій для фільтрації та трансформації даних. Логічні оператори and or not дозволяють побудувати складні умови фільтрації, коли як числові оператори дозволять виконувати математичні операції. Текстові оператори дозволять виконувати співставлення рядків та конкатенацію. Функції пропонують потужні можливості для аналізу даних та взаємодії з ними. Числові оператори, такі як sum, average та round, дозволяють виконувати обчислення даних. Текстові оператори дозволяють обробляти текстові значення, наприклад, concat для поєднання рядків або substring для виокремлення символів. Функції дати та часу дозволяють спрощувати взаємодію з відповідними даними. Наприклад, getDate дозволяє отримати поточну дату, або dateAdd для модифікації дати. Агрегаційні функції count, min, max та інші дозволяють обчислити значення на основі декількох рядків. Зазвичай вони використовуються разом з ключовим словом group by та having, що дозволяють більш гнучко виконувати агрегації. Наприклад, ви могли б використати count та group by, щоб отримати кількість замовлень по кожному користувачеві. А having дозволить відфільтрувати таких користувачів, які мають менше десяти замовлень. При створенні таблиці для колонок повинні бути визначені конкретні типи даних, що дозволить оптимізувати збереження даних та продуктивність. Основними типами даних є числові, текстові, дати та час, булеві значення. Індекси є критично важливими для оптимізації пошуку даних, особливо у великих таблицях. Індекси пришвидшують пошук завдяки створенню додаткових структур даних, схожих на зміст у книжках. Але вони сповільнюють операції запису, адже індекси повинні оновлюватись при виконанні кожної такої операції. Крім мови маніпулювання даними, S Q L також включає додаткові підрозділи для специфічних задач. Мова визначення даних дозволяє створювати та змінювати таблиці за допомогою ключових слів createTable та alterTable. Мова контролю даних дозволяє керувати доступом до даних за допомогою команди grant та revoke. Мова керування транзакціями дозволяє здійснювати управління транзакціями за допомогою команд commit, rollback та savepoint, що дозволяє забезпечити цілісність даних відповідно до критеріїв ACID. S Q L є потужною мовою для роботи з реляційними базами даних. Найкращий спосіб вивчити її – почати взаємодіяти з реальним набором даних. Переглядайте курси з S Q L, використовуйте онлайн-платформи, також експериментуйте з тестовими даними. По мірі вивчення S Q L заглиблюйтесь у такі теми, як оптимізація запитів, нормалізація та менеджмент транзакцій. Маючи досвід роботи з S Q L, ви будете озброєні надійним інструментом, що дозволить долати складні задачі по аналізу даних і приймати важливі обґрунтовані рішення на вашому проєкті.
Якщо вам сподобалось це відео, вам також може сподобатись наша розсилка на тему дизайну систем. Вона включає теми та тренди з дизайну високонавантажених систем, яким довіряють більше ніж півмільйона читачів. Підписуйтесь на блог byte byte go крапка com. І до зустрічі у наступних відео.